Бути і працювати, а не кидатися словами. Колеги, якщо з цього питання більш немає ніяких висловлювань, то давайте продовжимо.
Я тільки хочу сказати, ви з того тільки що сказали ряд питань, я просто хочу сказати коротеньку репліку на те, що сказано, те, що я зобов'язаний відреагувати. Щодо тарифів. Крістіна Іванівна, тарифи, вибачте, розробляли спеціалісти спочатку комунгоспу, потім перевіряли ваші працівники. Заступник, економіст з величезним досвідом, начальник економічного відділу, начальник фінуправління. Я, не маючи такої освіти, буду лазити туди носити 5 копійок. Вибачте мені, це демагогія. Дайте мені сказати. Тому я повністю довіряю вашим працівникам. Якщо ви не довіряєте, наймайте інших. Це по тарифах. Інше, якщо там ви не хочете затверджувати, будь ласка, не затверджуйте. Питань немає. Бо вас ніхто не вимагає цього робити. Дати відповідь у 10-денний, тобто розібратися і дати відповідь. Це ж, вибачте, це теж ваше зобов'язання. Щодо порушення екологічного законодавства, мені Юрій Володимирович давав там цей, Крістіна Іванівна, при всій повазі, ви виконуючий обов'язки міського голови, але є компетентні органи. Я спитав, Юрій Володимирович, в чому проблема? Він каже, там проблем нема. Я не порушив нічого.
Ну так можна мені таку відповідь надати?
Почекайте, я ж вас не перебивав, я ж вас не перебивав.
Так, давай.
Я не знаю, хто там відповідь надав, ви щось Тобто мені сказав, що там немає ніякого порушення.
Я надав.
Якщо там є якесь порушення, хай мене притягнуть, хай розбираються зі мною. Що він вам повинен надати по цьому поводу? Ви не є перевіряючий орган. Це друге. І третє, щодо робочої групи.
Ні, це ваша думка.
Робоча група, я згоден, хай створюється. Але ми підтримуємо вимоги колективу. Скасуйте своє розпорядження, а потім, якщо підтвердиться неправомірність дій і ви матимете повне повноваження видати його, щодо догани, будь ласка, виносьте.
Якщо підтвердиться порушення, я тоді зобов'язана буду скасувати розпорядження, якщо підтвердиться.
Ну, вам запропонували, ви як хочете.
Це по-перше. Колеги, ще є якісь висловлювання з цього питання? По тарифам, Константин Олексійович, буквально одна репліка. Ви кажете, економісти, заступники. Да, вони перевірили модулі, як вони розраховуються, як це в відсотках вони розраховуються. А елементарно там не треба, ви кажете, ви не спеціаліст. Я теж невеликий спеціаліст в тарифах, але там можна по логіці подивитися, чому у нас львіна частина підприємств не вивозить і не хоронить сміття. А, виходить, ці кошти лягають на плечі інших. Чи якісь проводилися там перевірки по...
А тут є моя вина.
Ще відкрийте двері.
Тут є моя вина.
Ігор Володимирович, ви керуєте підприємством, ви ж маєте все.
Ні.
Хорошо.
Якщо вам треба допомога...
У мене є вплив до інших служб.
Ну так саме кращий повод, да, вирішення питання перекласти на інших, нехай інші платять.
Немає. Жодного впливу немає. Ні, у нас є інспектор по благоустрою, правильно? Вона дуже гарно займається своєю роботою.
Це ваше підприємство, ви виставляєте тарифи. Якщо ви виставляєте тарифи, ви саме знайшли просте рішення взяти, хто не...
Ми надаємо послуги, а не ми надаємо послуги, хто заключив з нами договір.
Ми не можемо заставити підприємство заключити з нами договір. Ми не маємо таких повноважень. А для цього є інспектор з благоустрою, який повинен провести цю роботу.
От іменно.
Так зустріньтеся з громадою, розкажіть цій громаді, що ви не можете.
Ми подали вам список, хто у нас. У нас тут ось присутні є, які не хочуть заключати договори.
Да, да.
Про що говорити?
Олена Олександрівна, давайте без емоцій. У вас же є це можливість Звернутися до громади і розказати: шановна громада, ось у нас є там півміста чи четверта частина підприємств, які не вивозять, не хоронять сміття, але ми не можемо, і ці розходи по їхньому всьому ми на вас лягаємо. І що вам громада скаже? Шановні колеги, думки почули, давайте переходити до питань порядку денного, якщо немає більше питань стосовно цього питання. Значить, у нас порядок денний. На порядку денному у нас 38 питань основного порядку денного. Прошу прийняти даний порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що без пояснення причин сьогодні на регламентній комісії відсутній голова регламентної комісії Карачун Олег Вікторович, але він обіцяв, що він буде проведе комісію, не був розглянутий проект рішення номер 6 про дострокове припинення повноважень депутата Ржищівської міської ради Київської області сьомого скликання Рудковського Дмитра Олександровича. Проект, який не був розглянутий на комісії, не може бути включений в порядок денний. Тому я прошу зняти його з порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
Кристина Івановна, дозвольте ще.
Ні, давайте зараз, я знаю, хто за, прошу голосувати.
Яке ви казали, Кристина Іванівна?
Щоб зняти. Шостий.
Шосте.
За. Будь ласка. Проти. Утримались.
Кристина, дозвольте.
Давайте оголосіть, будь ласка, результати голосування.
Сейчас, я проголосую. За 3. 1, 3. За 3, проти 2, 2, 4.
2, 4, 5.
Значить, давайте переголосуємо, тому що я рахував, пропускають і піднімають.
Хто за? Виключити? Хто за?
За виключення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Виключення, так. 8.
Переголосуємо.
Проти.
1,
Утримались.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 15.
Юлія Юрівна, у нас від кількості или от, як обично?
Загального складу.
Від загального складу ради. Значить, питання не може бути. Константин Олексійович, будь ласка, кажіть.
Да. Оскільки питання залишилось в порядку денному, да, дійсно, у нас є норма регламенту, що питання, які йдуть на сесію, повинні підлягають розгляду постійних комісій. Але дана норма, оскільки вона чітко законом не прописана, немає такої вимоги на законодавчому рівні, тому я вважаю, що можливо, і в принципі депутати, якщо які підтримують даний ключ про все-таки про те, щоб дане питання проголосувати, вони дійсно беруть в деякій мірі на себе відповідальність, і ми все-таки Вважаємо, що за можливий розгляд даного проекту рішення без розгляду на комісії.
Колеги, я ще раз хочу наголосити, це по процедурі. Як головуючий я маю вас попередити, що даний проект ми можемо залишити в порядку денному, але під вашу відповідальність. Тобто він не розглянутий, він завізований юристом, але він не розглянутий на комісії. Тому це під вашу відповідальність.
Дозвольте два слова.
Так.
Шановні депутати, дане питання вже двічі розглядалось на регламентній комісії, двічі розглядалось на сесії. Не підтримали. Тобто ви не хочете в ніякій мірі мене відпускати і щоб я працював, так сказати, в Раді. Чесно кажучи, в мене є причини деякі, що я не маю бажання працювати в Раді, от, тому що скільки було зроблено мною за цей час, от, якщо у вас є, я маю 5 хвилин.
Конечно.
За цей час, починаючи ще, я коли службу проходив в Забайкалії, я вже тоді опікувався, от, і тим же Ржищівським будівельним технікумом, так чи ні? От, я в Забайкаллі за свої кошти відправляв і доску, і інструмент на наш Ржищівський будівельний технікум. Прийшовши я сюди, от, я почав в Ржищеві те, що, так сказати, святиню Ржищева, нашу церкву. Ви бачите, що вона зроблена покрівля, купола покриті меддю, покриті золотом. Це все робив за свій кошт, для того, щоб це було б для Ржищева. Крім того, побудував і церкву, технікум, і багато інших питань, і дороги. І я скажу, будучи депутатом, народним депутатом України, я приймав людей Ржищева і допомагав їм в лікуванні, так сказати, поступати, вчитися і таке інше. І будучи депутатом те саме. От, але в зв'язку з тим, що, ну, знаєте, в кожної людини якийсь є предел. От, коли ти робиш, стараєшся і все остальне, тебе обливають грязюкою, от, тебе обзивають, там, сказати, що ти там щось крадеш, хоча я з Ржищева, клянусь пам'яттю самої дорогої людини, матері своєї копійки не взяв з Ржищева, ні з якої людини, ні з бюджету, нічого, ні з якої земельної ділянки не приведе Господь. І при цьому тебе обливають грязюкою. Я вважаю, що я в свої 70 років цього не заслужив. Я не хочу працювати в місті Ржищеві, от, з людьми, які не розуміють, які не сприймають, от, добре відношення. Через це я маю тверде бажання вийти з депутатів. Я все одно працювати не буду. Не дай Бог не проголосуєте, ну що, значить тоді буде вас, не буде одного депутата хватати на кожній сесії. От, я прийшов сьогодні звернутися до вас всіх, до депутатів, хто сприймає мене, хто не сприймає. От, попросив, так сказати, вже так, як сказали, що не голосують група за громаду Ржищева. От. Я всіх попросив Уклінно попросив проголосувати. От. Але сьогодні я бачу, що депутатів, якби не за громаду Ржищева, то ви б трьох би забрались тут. От. Я попросив і прошу вас сьогодні підтримати. Відпустіть мене в кінці то кінців. Я маю на те право. Підтримайте, проголосуйте і відпустіть мене з Богом. От все. Я більш грязюки не хочу. І не буду їх вже цього витримувати.
Колеги, зараз ми проголосуємо.
У мене остались мужські діла. Сім'я, охота, рибалка, квіти. От так. Все, я цього заробив.
Дозвольте, я пропозицію внесу. Наскільки я пам'ятаю, раніше були такі випадки, коли одна комісія не могла розглянути. Ніде в регламенті не передбачено, що должна розглянути саме ця комісія. Може, якась інша розглянути це питання, і формально це буде дотримано.
Регламент допускає відхилення від регламенту певних.
Колеги, я думаю, що ми без комісії можемо розглянути. Давайте по процедурі. Ми проголосували за порядок денний за основу. Питання, пропозицію про виключення проекту не підтримано було. І зараз я ставлю даний порядок денний, прошу підтримати його в цілому. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Шановні колеги, у нас перший проект порядку денного про заслуховування інформації керівника Кагарлицької місцевої прокуратури, старшого радника юстиції Римара Михайла Орестовича, у нас представник, про результати діяльності Кагарлицької місцевої прокуратури за 6 місяців 2017 року на території міста Ржищева. Будь ласка, сьогодні представник.
Доброго дня усім присутнім. Я є перший заступник керівника Кагарлицької місцевої прокуратури Котелевець Дмитро. На цей час виконую обов'язки керівника у зв'язку з Котелевець Дмитро Олексійович.
Скажіть, будь ласка, ще раз прізвище. Код.
У зв'язку з перебуванням керівника на черговій відпустці тимчасово виконую обов'язки. За мною, як за першим заступником керівника, закріплений відповідно до функціональних обов'язків напрям нагляду за додержанням законів органами, які здійснюють досудове розслідування та оперативно-розшукову діяльність. Тому я свій виступ більшою мірою буду будувати від того, <clears throat> якими є результати на території міста Ржищів саме на цьому напрямку. Ну і коротко зупинюся на інших напрямках, які Конституцією України визначені за органами прокуратури. Отже, почну з того, що у першому півріччі 2017 року проведено під керівництвом очільника Кагарлицької місцевої прокуратури три спільні наради за участю працівників поліції, а також судово-медичного експерта, на яких обговорені нагальні питання, які потребують вирішення та спільної координації зусиль задля досягнення позитивних результатів та зрушень на цьому напрямку. За результатами прийняті рішення, які Втілені у життя, хоча й не повністю, є певні результати на цьому напрямку. Як ви знаєте, у кінці 2016 року на території міста Ржищів створене Ржищівське відділення поліції. До цього декілька років не було відділення, до того міліції. Перед тим це був відділ у складі Кагарлицького райвідділу міліції. На цей час, починаючи із червня місяця, функціонує Ржищівське відділення поліції. В принципі, не так воно функціонує, як ми це бачимо, у зв'язку з тим, що неналежною є кадрова ситуація, немає людей у відділенні поліції. За великим рахунком, там на цей час працює лише 5 чоловік із штатної чисельності.
13.
На цей час 13 працює вже?
13. Із 20.
Ну, за даними Прищепи Анатолія Борисовича, то 5 чоловік. Я сужу з того, що є по практичній діяльності, це один слідчий, начальник, а також 3 оперативних працівника. Можливо, залучають вони вже за відрядженням працівників Обухівського відділу поліції, якому вони підпорядковуються, але це не є штатні працівники Ржищівського відділення поліції. Так от, <clears throat> певні вже результати є. Упродовж півроку направили для розгляду до суду 7 кримінальних проваджень. Розглянути усі з постановленням рішень судом, жодної виправданої особи, жодного провадження закритого за реабілітуючими обставинами. Один слідчий, на якого навантаження складає понад 180 кримінальних проваджень. Це досить велике навантаження, що певною мірою негативно впливає і на результати, ну і також негативно впливає на безпосереднє функціонування Ржищівського відділення поліції. Для прикладу наведу навантаження по інших регіонах, які підпадають під юрисдикцію Кагарлицької місцевої прокуратури. В таких районах, наприклад, як Рокитнянський, Миронівський, Богуславський та <clears throat> Таращанський, навантаження на слідчого становить від 60 до 80 проваджень. Разом з тим у Кагарлицькому районі понад 300 проваджень на одного слідчого. Відповідно, на цей час ще не дуже видатні у нас досягнення на цьому напрямку, але тим не менше ми стараємося, очікуємо призначення на посаду ще одного слідчого.
Це нове, да?
Також, в принципі, вже сказала Христина Іванівна, є працівники з Обухівського відділу поліції, які працюють на благо громадян міста Ржищів.
Може, хтось.
Значить, <clears throat> з приводу розгляду звернень громадян.
Я не делаю.
Не така велика кількість жителів міста звертається до Кагарлицької місцевої прокуратури. Чесно кажучи, впродовж півроку, так от, якщо сказати, то навіть менше 10 чоловік зверталися. Частина звертається з приводу Здійснення досудового розслідування в кримінальних провадженнях, які розпочаті за їхніми зверненнями. У деяких людей інші питання, в тому числі пов'язані з виконанням раніше прокуратурою функцій так званого загального нагляду, тобто нагляду за додержанням законів підприємствами, установами, організаціями, органами державної влади, а також забезпеченням прав та свобод громадян. Ми стараємося з людьми контактувати, знаходити спільну мову. Жодна людина, яка звертається до нас, не отримує відповіді: ви звернулися не за адресою, йдіть в інші державні органи, в тому числі контролюючі. Ми усім стараємося і своїх працівників налаштовуємо на те, що якщо ми не можемо практично допомогти людям, ми повинні робити все те, щоб вони від нас пішли задоволені і отримали принаймні юридичну допомогу, ну, в залежності від того, наскільки ми можемо їм допомогти, виходячи з нашої професійної майстерності. До цього часу нарікань на нашу роботу в цьому плані не було. 25 <clears throat> липня проводив особистий прийом громадян за допомогою відеоконференц-зв'язку прокурор Київської області Чібісов Дмитро Олегович. Ніхто з жителів міста Ржищів до нас на особистий прийом, у тому числі поскаржитись на результати нашої роботи, не прийшов. Це, я вважаю, є позитивна ознака нашої роботи. На цей час ми створили сторінку у Фейсбуку. В принципі, таке до вас побажання буде, щоб ви виборців довели до ваших виборців, що вони можуть писати дописи певні, надавати нам інформацію, в тому числі таку, яку ми можемо використати під час керівництва досудовим розслідуванням кримінальних проваджень задля захисту їх прав та інтересів, а також поновлення <clears throat> їхніх порушених прав. В принципі, коротенько все. Старався цифрами вас не перенавантажувати. Якщо, можливо, є якісь запитання, то готовий на них відповісти.
У мене є запитання. У нас рік назад, 13 червня, достроково припинив повноваження міський голова. Документи, причини, підстави, по яких достроково припинив повноваження, ми передали, я особисто передавала в поліцію Кагарлика, тоді ще у нас не було. Тоді, как би, перший місяць приїжджали якісь, ну я в слідчих діях не розбираюсь, як воно, ну, то есть дословно, то есть приїжджали, якісь були опитування, але на сьогоднішній день тиша, ніяких рухів немає, навіть документи, по яким має поліція працювати, от, наприклад, по Калинці, вони лежать в мене. В мене ще ніхто їх не брав, не працював, не вилучав. Вот. Ми подавали і в суд. Ви розкажіть, яка є процедура, який час, можливо, ми кудись далі треба звертатися, чи, можливо, там у вас якась певна причина, тому що також люди мені задають питання, а що? Ну, я вимушена говорити, що рік назад передали всю інформацію, і на сьогоднішній день ми ще не отримали інформації.
Який час є на ці слідчі дії, як ви за ними, я ж так розумію, ви наглядаєте, да, за поліцією.
Так.
Як нам, тому що громада цікавиться, щоб надати відповідь, можливо, ми щось не все надали, чи у вас там перенавантаження. Яка причина, що не проводяться ці дії? Або проводяться, а ми про них не знаємо.
Ну, в тому році зареєстроване кримінальне провадження, 461 номер реєстраційний цього кримінального провадження. <clears throat> Там об'єднані різні епізоди, зокрема щодо виплати заробітної плати людям, які фактично не працювали, здійснення покрівлі дитячого садка, а також закупівлі солі для посипання доріг. Ну, от за цими трьома фактами здійснюється досудове розслідування. Я думаю, що ми зареєструємо відомості в ЄРДР і по тій інформації, яка сьогодні звучала від депутата міської ради. І об'єднаємо, теж будемо здійснювати досудове розслідування. На цей час, от ви сказали про опитування, там допитана значна кількість людей, і ми у цьому провадженні виконали необхідні слідчі розшукові та процесуальні дії до того моменту, коли нам потрібно в кримінальне провадження залучати фахівців, які володіють знаннями, яких не маємо ми. Тобто це фахівці у сфері будівельно-технічної експертизи, це те, що стосується покрівлі дитячого садка, а також фахівці у сфері використання бюджетних коштів. Це працівники Північного офісу Держаудитслужби України. Кримінальний процесуальний кодекс та законодавство чинне України врегульовується ситуацію таким чином, що нам для того, щоб залучити цих працівників, потрібне рішення слідчого судді у кримінальному провадженні. Ми до слідчого судді зверталися з цими клопотаннями, на цей час вони перебувають на розгляді, але складність ще не тільки в тому, а і, зокрема, у тому, що Держаудитслужба здійснює ці перевірки за чітко спланованими графіками. У них плани перевірок розписані понад як рік у плані. Тобто нам для того, щоб їх залучити, спочатку треба від них отримати інформацію, узгоджену про те, коли вони готові вийти на перевірку. Потім звернутися до слідчого судді, слідчий суддя надає дозвіл залучати цих фахівців, лише тоді вони виходять на перевірку. Інакше ми цю процедуру обійти не можемо, і це основна складність. Чесно вам скажу, зі своєї точки зору, дуже велике бажання розслідувати, розібратися і прийти до кінцевої позиції у цьому кримінальному провадженні, але на цей час ми не можемо через такі бюрократичні законодавчі моменти обійти, які ми, на жаль, не можемо. Праця на цьому напрямку здійснюється кожного дня. На цей час кримінальне провадження передано до Ржищівського відділення поліції.
Угу.
Ми очікуємо, що у Ржищеві буде вже скоро свій слідчий суддя. Ми повторно звернемося до слідчого судді. Я думаю, робота на цьому напрямку пришвидшиться набагато, і я думаю, що буде ефективніше.
Ну, дякуємо за інформацію.
Ви зі свого боку, як заявники, зможете ознайомлюватися з матеріалами провадження і бачити, яким чином там відбувається робота, і безпосередньо з того слідчого запитувати, чому він, наприклад, не зробив того, того чи іншого.
Дякую за інформацію. Ні, просто ми вже кожного зараз вже не чую останні місяця два, так кожного рік я майже чула з кожного понеділка, я победил, я выхожу.
Ну, це
То есть это послесловие. За трактор ви, ну, дуже приємно, що ви відреагували і записали, але я хочу сказати, що ми подавали в прокуратуру звернення, але в зв'язку з тим, що цей трактор не стояв на балансі, тому ми не можемо доказати, що цей трактор саме наш. Відео, на якому весь стадіон людей, на якому на цьому стадіоні Присяжнюк Саніщенка дарували цей трактор, ну, не є доказом того, що він був наш. Тому ми все ж таки сподіваємося, що Світлана Миколаївна, Микола Антонович все ж таки дослухаються і повернуть трактор там, де він має бути.
Ні, ще не вирішено, може
Тому тут юридичних підстав немає, і ми це розуміємо.
Чекайте, я вас
Тут лише моральна сторона.
немає, приймемо рішення, значить.
Дякую. Шановні колеги, є якісь питання?
Ви можете прокоментувати ще ситуацію по комунальному підприємству по нашому? В двох словах, там у нас є проблеми, чи можна сказати, що...
З великою цікавістю слухав вашу дискусію, не дискусію, а діалог з Юрієм Володимировичем.
Так. Будь ласка, да.
Я думаю, ми цю ситуацію також відпрацюємо в рамках кримінального провадження, інакше ми не можемо, відповідно до чинного законодавства.
Да, ну факт там.
Проведемо з залученням фахівців теж у сфері розпорядження фінансовими ресурсами. Я думаю, теж будуть якісь висновки, оформлені процесуальними рішеннями цих питань.
Колеги, є питання?
У мене є запитання, Дмитро Олексійович. Ну, у мене не скільки, ну, можливо, це секретна інформація, так як правильно сказати, да?
Інтересні.
Спічак Микола Антонович підписував акти виконаних робіт по Калинці, по солі. Він купляв, лічно сам ставив підпис, там є на документах, що це він робив. Бо я трохи не розумію, а в чому його. Ну, тоді нам, да, по ушах поїздили, що вор, жулік, бандит там і все остальное. Ми, сломя голову, піднімали руки, да? Ну, допустили цю ситуацію. Але зараз, ну, я лично не впевнений, от я на 100% щось впевнений, наоборот, що там немає його підписів нікого. Чи це так, чи не так? Можете ви?
Ну, я хотів би почати з того, що в нас в країні закріплена презумпція невинуватості, і жодна особа не може вважатися винуватою у вчиненні будь-чого, поки її вину не буде встановлено в законному порядку судом.
Ну так.
Це по-перше. По-друге, відповідаючи на ваше запитання з приводу, чи підписи це Спичака Микола Антоновича, чи підписи це іншої особи, це може встановити лише фахівець після проведення судової почеркознавчої експертизи. Навіть якщо там надруковане прізвище Спичак і стоїть підпис, але він належить не йому, то ми не можемо сказати про те, що це саме він підписував.
Зрозуміло.
І суть цього кримінального провадження.
Колеги, є ще питання?
Дякую.
Немає? Дякую. Тоді, шановні колеги, ставлю даний проект рішення номер 1 на голосування. Поіменно.
Богданець. Роль за.
Быстро напиши, у нас напиши,
Гораш.
За.
Журило.
Так.
Да.
Я сказав за.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Кульбач.
За.
Кушнір. Прохоренко.
За.
Різниченко. Рудковський.
За.
Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. 15 за.
Рішення прийнято. Дякуємо за інформацію. Чекаємо Ржищівського
Якщо депутати не проти, то
Дякую.
Чекаємо на наступний, да, півроку.
побачимо.
Наступний проект рішення номер 2 про роботу виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області за другий квартал 2017 року. Проект був позитивно підтриманий на бюджетній, освітній, комунальній і земельній комісії. Є пропозиції доповнення до проекту? Ставлю на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Кроль. За. Гораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Кульбач.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Рудковський. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 15.
Рішення прийнято. Третій проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету міста Ржищів за перше півріччя 2017 року. Проект був позитивно розглянутий на бюджетній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Кроль. За. Гораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Рудковський. Рябокляч. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 15.
Рішення прийнято. Четвертий проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 27.12.16 року номер 631 2707 про міський бюджет міста Ржищева Київської області на 2017 рік. Проект був підтриманий позитивно на бюджетній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Даніла, можна питання? А в нас за півроку бюджет наскільки перевиконаний? Ну, в цифрах.
На 2 мільйони. Зараз, бо є ще записки, зараз, щоб я вам не голословно сказала, за перше півріччя у нас перевиконання є 2 мільйони 300, але ми вже трошки направляли за 4 місяці, то ті кошти, які ми можемо використовувати, це приблизно 200.
Тобто 2 мільйони 300 за 6 місяців, так?
Юрій Іванович, можна питання до вас? Ви сказали, що у нас бюджет Ржищів перевиконаний на 5,5 мільйонів.
До кінця року очікується 5,5.
Ви сказали на півроку, за півроку.
А Юрій Григорович?
Ні, просто така була інформація.
Я такого не міг сказати. За рік 5,5 мільйонів.
Анатолій Іванович, в чому суть вашого питання?
Якщо ви чули, що я таке сказав,
Мені дуже сподобалася цифра, я думав, що у нас так дуже класно все.
За рік.
Ні, за півроку, Юрій, я писав дословно.
Я записував на відео.
Нема питань.
Анатолій Іванович, ви краще по бюджету питаєте безпосередньо у мене, вже не Іванівни. Юрій Григорійович не є працівником
Він це озвучив.
Да, ставте на голосування.
Ставимо це.
Не спілкуйтеся з
Богданець.
За.
Броль. За. Бораш.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Рудковський. Рябокляч.